Андрію, з яким настроєм повернулися до тренувань з клубом після матчів збірної?
Звичайно, хотілося повертатися до клубу з перемогою, але треба розуміти, проти кого ми грали, де ми грали. Тому, звичайно, хотілося б мати кращий настрій, але що є, то є, тому приходиться працювати. Нічого страшного не сталося, вся боротьба ще попереду, тому треба переключатися зі збірної на клубні справи.
Загалом збірна продемонструвала хороший футбол і здобула нічию з Англією, з Італією теж могли зачепитися за очки. Як взагалі в тренерському штабі збірної оцінили ці два матчі?
Ну, слухайте, ось дві гри, так, у нас ми взяли всього одне очко. Я думаю, що, звичайно, тренерський штаб та всі гравці хотіли більшого. Тому програвати ніхто не любить, але це футбол. Ти перемагаєш, програєш, і найголовніше виходити з цих ситуацій. Я думаю, що по самовіддачі наших вболівальників не має бути претензій ні до кого. Всі хлопці віддавалися, але треба розуміти, що рівень збірної Англії та збірної Італії один з найкращих взагалі в світі, тому, звичайно, нам було нелегко протистояти їм.
Але загалом ти є рекордсменом зараз за кількістю матчів за збірну. Як ти оціниш оцей склад збірної, враховуючи матчі з такими сильними суперниками? Який потенціал у цієї команди?
Доволі таки високий потенціал, я рахую, тому що зараз таки доволі, доволі молода команда, так, якщо там не брати Сидорчука, мене, Степаненка, то, в принципі, всі хлопці до там 27 років, і багато хто з них грає вже в Європі. Тому це, звичайно, величезний плюс для нашої країни, для збірної, що хлопці грають в різних чемпіонатах, і вони бачать, що футбол в Європі трішки, трішки відрізняється.
Незважаючи на те, що зараз у збірній багато гравців у різних клубах європейських грають, все одно вони друг друга вже знають не перший рік. Багато вихідців з «Динамо», той самий Миколенко, Забарний, Циганков. Тобто зі зіграністю при цьому немає жодних проблем.
Та ні, звичайно, що немає.
Всі ми один одного добре, добре знаємо, і не тільки динамівці, а взагалі хлопці з інших клубів. Тому, в принципі, з зіграністю немає ніяких проблем. Звичайно, коли можливо, перший збір, коли приходить новий тренер, то, звичайно, для багатьох гравців, хто не працював з Сергієм Станіславовичем, то багато чого нового і потрібен час, щоб зрозуміти вимоги тренера. Але вже другий збор, я рахую, що ми плюс-мінус правильно все виконували те, що просив нас головний тренер. І навіть він сам говорив, що якщо порівняти нашу гру з Македонією та з Англією в плані оборони, то це небо та земля.
Зараз переключаємося на клубні справи. Динамо, на жаль, вилетіло з Єврокубків. Зараз з якоюсь подвійною мотивацією буде, можливо, грати в чемпіонаті.
Я думаю, що ця подвійна мотивація у нас була перед початком чемпіонату, тому що я нагадаю, що минулий чемпіонат ми закінчили четверті, і команда не може, така команда, як «Динамо Київ», не може знаходитись на четвертому місці. Тому я думаю, це всі, і я, і всі хлопці, ми все прекрасно це розуміємо. Тому в цьому чемпіонаті, окрім першого місця, для нас іншого результату не має бути.
В понеділок матч з Ворсклою. Команда досить добре розпочала сезон, вже має 9 очок. Як взагалі зараз треба більше відновитися після збірної, чи вже розпочалася підготовка до конкретного суперника? Що зараз в команді? Який розклад?
Ну, вчора ми тільки приїхали рано вранці, була важка дорога, тобто майже добу добиралися, тому, звичайно, треба відійти. Сьогодні вже нормально тренувалися, був нормальний робочий процес, провели тактичні заняття, розібрали нашу гру проти Бешикташу. Тому готуємося в нормальному режимі. Звичайно, зараз багато гравців травмовано в нас. Це не є добре, але треба виходити з цієї ситуації. Тому проста робоча обстановка, працюємо, піднімаємо один одному настрій та з позитивним настроєм готуємося до гри.
Зараз, можна сказати, втратили Сергія Сидорчука, твого друга. Тепер його не вистачатиме команді, чи він радився з тобою про цей трансфер, перехід?
Людина віддала більше 10 років футбольному клубу «Динамо Київ». Ми повинні всі йому подякувати. Звичайно, це мій друг, товариш, він був капітаном «Динамо Київ», тому, звичайно, для нас це Це проблема, так, тому що важко завжди прощатися з лідерами, як на футбольному полі, так і поза його межами. Але це футбольне життя, і треба буде грати без нього. Ми йому бажаємо тільки, тільки, тільки успіху. Ми завжди з ним на зв'язку. Я знаю, як сильно він переймається за клуб, тому тільки, тільки найтепліші побажання йому. І він знає, що ми завжди, завжди раді його бачити.
Ти вже маючи такий великий досвід гри в Європі, як ти вважаєш, для кожного футболіста це корисно все-таки пограти в європейському клубі? Він віддав «Динамо» 10 років, але все-таки спробувати і інший футбол, інший чемпіонат.
Ну, кожному своє, розумієте, всі ми різні. Хтось, може, хоче провести все життя в одному клубі, наприклад, як Олександр Володимирович, так, хтось хоче спробувати інше життя. І тому це, я вважаю, що це не є проблема, кожному своє. Звичайно, спробувати європейський футбол – це новий досвід. І я рахую, що якщо ми говоримо про Сергія, то в майбутньому в його футбольному житті це, звичайно, йому допоможе. Якщо не як гравцем, то якщо він буде якимсь футбольним працювати у футбольній структурі, то я думаю, що йому це, звичайно, допоможе, тому що це досвід. А досвід, як відомо, тільки допомагає.